Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. В сьогоднішній четвертий день Святого Великого Посту хочеться поговорити про покаяння. Завтра в нашому храмі буде вперше служитися літургія на передосвячених дарів. Багато з нас будуть сповідатися в своїх гріхах, причащатися святих тіла і крові Господні, і все це тісно пов'язане з покаянням. Перед тим, як приступати до таїнства сповіді, ми повинні осознати, що таке покаяння і який цикл в душі має пройти для того, щоб ми досягли цього покаяння. Покаяння заключається в тому, що нам потрібно боротися з гріхами, страстями і різними пороками. Для того, щоб почати боротися з гріхом, потрібно перш за все, перша ступенька покаяння – це побачити цей гріх. Тому що якщо людина не знає, що таке гріх, не знає, що з ним робити і як його сприймати, то ми не знаємо, з чим ми будемо боротися. І тому, перш за все, нам потрібно побачити цей гріх в своєму житті. Гріхів цих багато. Коли в нас з'являється якийсь великий гріх, ми його знаємо і звертаємо на нього увагу і стараємося боротися з ним. З меншими гріхами гірше, тому що згадаємо притчу, яку ми говорили ще на початку цього посту, в перші дні, коли старець послав двох жінок, які прийшли до нього каятися. Попросив одну взяти великого камі... великого камня на берегу моря, а іншу набрати маленьких камінців. І коли сказав занести на місця, то та, що брала великий камінь, вона знала, де він лежить, пішла і занесла його. А з маленькими ходила до вечора і не знала, куди їх порозкладати, де їх взяти. Те саме робиться і в нас, в нашій душі. Великий гріх, який тяготить нас, ми його бачимо, знаємо і стараємося боротися з ним. Але оці маленькі, як ми кажемо, повсякденні, буденні гріхи, їх настільки багато в нас в нашій душі, що в своєму житті ми їх інколи не замічаємо. Гірше всього, що ці гріхи настільки часто повторюємо, що ми навіть забули рахувати їх гріхами. Настільки часто вони повторюються в нас, що вони просто вростаються в наше життя. І ми їх уже не можемо побачити. Ми звикли, що це щось нормальне в нашому житті, так треба робити, і так всі роблять. І ми навіть не звертаємо на це увагу. Але насправді цей глибоко захований гріх, він і є гріхом. І нам його потрібно побачити і просити Бога прощення. Після того, як ми з вами, дорогі браті і сестри, пізнали, що таке гріх, побачили його в своєму житті, потрібно старатися викорінювати його з свого життя. Потрібно прикладати зусилля для того, щоб змінюватися.
Саме слово покаяння в перекладі з грецького означає зміну образу нашого життя. Тобто, коли ми приходимо до сповіді і кажемо «каюся», просимо Бога покаяння, то означає те, що ми даємо Богові обітницю старатися більше не повторювати цей гріх. Але наша природа людська слабка. Якщо ми будемо працювати над собою, то ми дійсно зможемо його більше не повторювати. Але якщо ми до цього віднесемося легковажно, то навіть вийшовши з храму, ми знову почнемо повторювати все те, в чому на таїнстві сповіді каялися. І ось ці гріхи знову будуть повторюватися, знову будуть чередуватися нам в нашому житті. Ми будемо каятися на сповіді, викидати свого життя, вони знову будуть повертатися. Як говорить Господь у Євангелії, де Він каже, коли ми, прибираючи до свята свій будинок, а Господь порівнює нашу душу до прибирання нашого будинку під час великого свята, коли ми готуємося і ми прибираємо свій будинок, прибираємо свою душу, виганяємо ці гріхи з себе, каємося в них, стараємося змінюватись, то цей біс, якого ми виганяємо з свого душевного будинку, ходить і блукає по бездомних місцях, по пустих захолустях, по тих, де ніколи нікого немає. І через якийсь певний час він повертається знову до того будинку, тобто до нашої душі, і дивиться, що робить ця людина після покаяння, чи вона займається, чи вона змінилася, чи вона далі продовжує так жити. І ось Господь Євангелії каже, якщо він бачить, що будинок не прибраний, не заметений, і ніякого порядку там не наведено, а він залишився таким самим, як був до тої пори, тоді диявол не повертається в будинок зразу, а він іде далі гуляти, шукає сім бісів ще гірших себе, і разом з ними приходить і осідає в цьому будинку, починає там жити. Ось таке, дорогі браті і сестри, робиться у нас в нашому житті. Через то наші древні предки завжди говорили, що до таїнств, сповіді і причастя потрібно говіти, тобто потрібно поститись, потрібно налаштовуватись, не просто механічно, аби галочку поставити, прийти до сповіді, до причастя, все, я перед Пасхою сходив, я вже щось зробив, те, що потрібно було. Коли ми готуємося до таїнства сповіді, для того, щоб приступити до нього, нам потрібно обдумати своє життя, розуміти, до якої великої цілі ми йдемо, яку велику благость Господь дарував кожному із нас в таїнстві сповіді. Тому що якби Господь не дарував таїнство сповіді, з тою бездною гріхів ми б ніколи в житті не оправдалися. А так, коли ми каємося, сповідаємо ті гріхи, ми маємо надію, що Господь прощає нам ці гріхи. І ми знову очищаємося, стаємо світлішими, чистішими і наближаємося у сторону Бога. Відповідно до таїнства сповіді потрібно готуватися. Готуватися, аналізувати своє життя, обдумати свої вчинки, зрозуміти, що ми робимо правильно, а що ні, які в нас відносини з нашими ближніми, наскільки ми виконуємо всі заповіді Божі, наскільки відносини наші з Богом є такими, які потрібні, які ми хотів би бачити Бог, чи, можливо, ці відносини зовсім далекі від тої істини, про яку говорить Господь. І тому потрібно працювати над собою. Покаяння – змінити образ життя. До того, як ми сходили до сповіді, ми жили по одному. Після того, як ми посповідалися, причастилися святих Христових таїн, в нашому житті має бути як мінімум на один гріх менше. І якби ми хоча б від сповіді до сповіді старалися працювати над собою і хоча б на один гріх робити менше, в цей період один гріх викоріняти свого життя, то за роки ми б багато очистили своє життя. Ми б стали більш святішими і праведнішими, тому що ми дійсно очищали свою душу і своє серце. Відносно таїнства причастя, ми знаємо, як Господь наш Ісус Христос говорив в Євангелії: «Той, хто буде їсти тіло моє і пити кров мою, я в ньому буду перебувати, і він в мені». Коли читаємо подячні молитви після святого причастя, там сказано: Господі, пройди своєю божественною волею у всі частини тіла мого, у всі куточки моєї утроби і освяти мене. Тобто настільки велике таїнство причастя дає велику благодать кожному із нас, що ми просто цього не можемо уявити. Багато святих отців, які відкривалися очі духовні, бачили, коли людина приходить до причастя, як ніби вогняний стовп полоняє її. Цей вогняний стовп очищає вогнем все гріховне єство, яке є в нас, і ми освячені відходимо від причастя. І якщо ми дійсно після причастя будемо старатися проводити день і слідуючі дні свято, не так, як говорилося в Євангелії, що цей будинок залишиться далі неприбраним, в запустінні, а якщо ми будемо працювати над собою, цей день, особливо цей день в причасті, будемо проводити свято в молитві, без осуду, без інших гріхів, будемо старатися інші дні берегти той дар святого причастя в собі, то ми дійсно побачимо, наскільки легко нам буде боротися з гріхами і наскільки ми будемо легко відчувати присутність Бога в своєму житті.
Але якщо ми тільки починаємо жити, як і далі жили, усе сходиться на нівець, ми знову починаємо все з самого початку. Тому будемо, дорогі браті і сестри, готуватися до тайн сповіді і причастя, щоб дійсно бути достойними причасниками у Царстві Небесному. Щоб Господь, якого ми приймаємо в себе, освятив наше тіло, освятив наші думки, розум, всі наші дії і допоміг нам наслідувати життя вічне у Царстві Своєму. Амінь.